27 вересня Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього. Радіє Вселена, Костянтин Великий став служителем Святого Хреста, а віра Христова стала ширитися світом, і всі славили ім'я Спасителя. Минули довгі роки страждань, просякла земля кров'ю мучеників, і ось тепер ця кров зродила посів свободи. Вже не під землею, а над нею царює Святий Хрест. Уже всі, і могутній цар, і убогий нуждар, спішать до його підніжжя, і всюди чути пісню перемоги, всюди дякує Господеві і співає слава тобі, що показав нам світ. І лишень там, де Святий Хрест став джерелом нашого спасіння у Єрусалимі, було сумно і печально, бо хоч там і багато народу стало сповідниками Христової віри, і хоч імператор Костянтин повернув місту давню назву Єрусалим, бо римляни навіть сліду не залишили від давнього міста, а на його місці заклали колонію, що звалася Капітоліна, про це ми вже згадували. Однак усі святі місця, де проповідував, зцілював і страждав Христос Спаситель, були збезчещені божками і всякою поганською скверною. Аж ось стара, майже 80-літня мати Костянтина, цариця Олена, приїхала до Єрусалиму, щоб вознести славу міста, де Спаситель звершив діло нашого відкуплення. Пам'ять про це місце, де страждав Христос Спаситель і де Він висів на хресті, переходило з роду в рід. І тепер знайшлися дуже старі люди, які маленькими чули від найстаріших, що Христос був розп'ятий на горі Голготі, а поблизу того місця був його гріб, та тепер на тому місці були руїни поганської божниці, а гріб святий був засипаний римлянами, які колись володіли цією землею. Цариця Олена разом з єрусалимським патріархом Макарієм веліла розібрати руїни поганської божниці і вивести за місто, щоб із тої диявольської будівлі не залишилося ні одного каменя на святому місці. Потім стали копати землю і за Божою ласкою відкопали печеру, де був гріб Христа Спасителя, а біля печери знайшли три хрести. Не було сумніву, що один з них не має бути тим, на якому страждав Христос. Але котрий із них було знайдено і таблицю з написом на жидівській, грецькій і латинських мовах «Ісус Назорей, цар юдейський».
Знайдено цвяхи, але не було жодної певності, котрий з трьох хрестів є деревом життя і нашого спасіння. Тоді, за порадою святого Макарія, всі три хрести занесли до одної побожної, але смертельної хворої жінки. А весь народ гаряче молився Господу, що він чудом показав, який з хрестів є хрестом його сина. Приклали один хрест до хворої, не допомогло їй нічого. Приклали другий те саме, а коли доторкнулася вона до третього хреста, то животворяща сила увійшла в неї, вона підвелася з ліжка цілком здорова і стала величати Господа. Згідно з іншими джерелами, тепер святий хрест приклала також і до одного мерця, і той ожив. Тепер уже не буде сумніву, котрий з хрестів є хрестом Ісуса Христа. Свята Олена і святий Макарій припали до підніжжя животворящого Хреста і віддали честь тому, який на цьому хресті був розп'ятий задля нашого спасіння. А зі всіх сторін горнулися народ, плакав і розкаювався у своїй злобі, бо всі побачили той самий хрест, який здвигав Христос Спаситель, і якому стікала його свята кров. Коли при такому велелюдному здвигу народу годі було, щоб усі поклонилися святому Хресту і поцілували його, тоді патріарх Макарій зійшов на підвищення і, високо підносячи святий хрест, на всі сторони благословив ним народ. А всі припали на коліна і голос взивали: «Господи, помилуй». Сьогодні Христова Церква святкує пам'ять цього воздвиження, і всі ми сокрушеним серцем, як колись у Єрусалимі, зі сльозами жалю і вдячності взиваємо: Хресту Твоєму поклоняємось, Владико. Сталося це в 326 році. Свята Олена взяла поперечну частину Святого Хреста зі собою до Царгорода, а повздовжну частину, поміщену у срібну скриньку, веліла зберігати в Єрусалимі. Коли ж побудовано було церкву Святого Воскресіння Христового, то там і поклали святе хресне дерево. Маленькі частинки хреста єпископи отримали для своїх церков, і всюди до цієї святині ставилися з надзвичайним почитанням. Біля хреста було знайдено цвяхи, якими пробили були руки і ноги Ісуса Христа. Святий Амвросій, святий Єронім та інші церковні письменники стверджують, що цариця Олена веліла один цвях вправити в корону, а другий в вуздечку коня свого сина. Що сповнилося слово пророка Захарії: того дня на дзвоника у коней буде написано «Посвячене Господеві».
Минуло багато років, минулася й давня християнська ревність, народ став більше служити пристрастям, аніж Богу, і тоді нависла люта хмара над Єрусалимом. Перський цар Хозрой II у 614 році захопив Єрусалим. Дуже багато народу, зокрема і тодішнього патріарха Захарію, він узяв у полон, забрав усе золото і цінності, які були в церквах, і святий хрест Господній забрав з собою до Ктесифону, одного з головних міст Персії. І лиш весь християнський світ став каятися і навертатися до Бога, і він допоміг імператору Іраклію, і той успішно провадив семилітню війну з персами. Тоді рідний син Хозроя на ім'я Сирой велів убити батька, а сам, обнявши престол, став просити імператора Іраклія миру, який було укладено в 628 році. Сирой відступив на волю всіх полонених християн, відпустив на волю всіх полонених християн, зокрема і патріарха Захарію, а також повернув Святий Хрест, що було однією з найперших умов миру. Святий Хрест спочатку переправили до Царгорода, а потім сам імператор повіз його до Єрусалиму. Прибувши туди, він побажав сам винести Святий Хрест на гору до церкви Святого Воскресіння Христового і ніс його при незліченному двигу народу. Та у підніжжя гори він зупинився і не міг навіть кроку ступити вперед. Усі здивувалися, що значить те чудо, аж ось приступає до імператора патріарх Захарій і каже так: «Не можна тобі, царю, в дорогих шатах виходити на гору, на яку Христос Спаситель одній лиш скривавленій накидці ступав босими ногами». Іраклій зняв свою багату одежу, зняв чоботи і в бідній одежі босим прийняв святий хрест на рамена. І тепер уже без перепон вийшов на гору, де патріарх Захарій поблагословив святим хрестом народ. Христова Церква нині також святкує пам'ять цього другого воздвиження, яке відбулося 14 вересня 629 року. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і почитаємо хрест Твій святий, ним бо Ти визволив нас від ворожої неволі.